Власне, я також хотіла у вас запитати про те, наскільки це для нас, ну, іміджевий удар, зокрема і зі сторони наших західних партнерів. Ви багато спілкуєтесь, їздите і робите роботи, і міжпарламентської в тому числі. Вам уже поступали якісь сигнали з приводу того, що відбувається, і маєте якісь реакції з-за кордону?
Дивіться, ну прям це не особисті якісь такі реакції, але впевнений, що ми будемо обговорювати це як мінімум на політичному комітеті вже в грудні. Індивідуальні розмови, вони постійно відбуваються. Міжнародні колеги дуже уважно слідкують за всіма нашими новинами, особливо якщо країни є трохи менші за Україну, вони знають все від А до Я. Вони запитують тільки, коли нам вдасться побороти ту максимальну корупцію, коли нам вдасться відрізати ці такі насоси, які стоять на бюджеті українському чи на бюджеті окремих українських державних підприємств, частково співчувають, то що ми не можемо так швидко навести той лад, і розуміють нас, тому що в них були подібні ситуації в більших, менших масштабах і так далі. Порадити навряд чи вони щось там сильно зможуть порадити, крім того, що шукати можливості для більшого контролю з боку і правоохоронних органів, і більш детальної підзвітності міністерств і окремих підприємств і їхніх програм. Щоб це не було, умовно, раз на рік десь там і закрили очі.